Вівторок в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. У цьому випуску говоримо про таке.
Агресор тричі обстріляв Нікопольщину. Є постраждалі. Щури у середмісті Дніпра розкошують на сміттєзвалищі. За життя 22-річного хлопця, який постраждав від ворожої атаки, продовжують боротися медики основної госпітальної бази області.
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Вчора ввечері агресор тричі обстріляв Нікопольщину. З важкої артилерії цілив по райцентру і Червоногригорівській громаді. Постраждали 49-річний чоловік і жінки 42 і 48 років. Лікуватимуться амбулаторно. Ворожі снаряди зруйнували приватний будинок і ще 17 понівечили. Пошкоджені й 11 господарських споруд, 5 авто, магазин, а ще газогони та лінії електропередач. Без світла залишилися понад 1700 родин. Вночі вибухи вщухли всюди по області без атак, повідомили в обласній військовій адміністрації. Оперативна інформація від Генерального штабу Збройних сил України щодо російського вторгнення. Розпочалася 748-ма доба широкомасштабної збройної агресії проти України. Протягом минулої доби відбулося 72 бойових зіткнення. Ворог завдав 8 ракетних та 114 авіаційних ударів, здійснив 107 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 8 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та пункту управління противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по двох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки окупантів, зенітному ракетному комплексу «Бук-М1» та радіолокаційному комплексу контрбатарейної боротьби «Зоопарк». Про втрати ворога далі. Впродовж минулої доби українські захисники знешкодили щонайменше 910 російських окупантів, 23 артилерійські системи, 27 бойових броньованих машин, 8 танків. За час повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну втрати ворога становлять 425 тисяч 890 окупантів, понад 8 тисяч безпілотників, 713 засобів протиповітряної оборони, 1920 крилатих ракет. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України.
Жодного місяця спокою для окупанта не повинно бути, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, сьогодні більшу частину дня військові, воєнні питання. Перша ставка. Детальні доповіді щодо кожного напрямку на нашому фронті від Куп'янського до Херсонщини. Главком, начальник Генштабу, командувачі за напрямками, Міністерство оборони. Зараз військові працюють над стабілізацією наших позицій на фронті. І це в умовах, коли постачання від партнерів все ще суттєво обмежено. Я дякую кожному солдату і командиру, усім нашим воїнам, які забезпечують нашу оборону, наші фронтові дії своєю силою та стійкістю. І дякую кожному підприємству тут, в Україні, і усім спільним виробництвам з партнерами за незмінне нарощування нашого власного постачання, за таку потрібну зброю для нашої незалежності. Дрони, снаряди, гармати, техніка. Також на ставці була доповідь щодо будівництва фортифікації, більш ніж 2000 кілометрів завдань, зміцнення вже створеної фортифікації та створення нової, щонайменше 3 лінії нашої сили. Розроблені відповідно до загроз. Усі необхідні ресурси задіяні, і це персональна відповідальність урядовців, обласних керівників та військових за результат. Результат має говорити сам за себе, своєю надійністю для кожного солдата. Були сьогодні на окремій доповіді головком Сирський, міністр оборони Умєров і щодо поточної ситуації на фронті, і по плануванню наших дій. Жодного місця спокою для окупанта не повинно бути. Обговорили сьогодні підготовку до наступного засідання у форматі «Рамштайн» та ключові акценти нашої комунікації з партнерами щодо зброї та снарядів. Також на окремій доповіді був керівник ГУР Буданов. Кілька питань, передусім військові плани Росії не лише проти нашої держави, проти інших народів теж. Спільне завдання світу зараз – збити цю хвору путінську фантазію, що у нього нібито є час для продовження війни. Можливо, він посилить мобілізацію після імітації виборів зараз у березні, мобілізацію росіян, але мобілізацію ресурсів і фінансів, залишків російських зв'язків зі світом ми маємо обмежити ще більше, ще жорсткіше. І кожен, хто цінує життя свого народу, має цим займатися. Кожен лідер. Дякую усім, хто допомагає. Сьогодні провів кілька нарад з урядовцями, фінансово-економічний блок нашого уряду та Національний банк щодо стану нашої фінансової системи. Забезпечуємо стійкість і надійну роботу фінансових інституцій. Обговорили також бюджетну роботу цього року. Я вдячний усім підприємцям, які працюють та платять податки, зберігають робочі місця. Цей період Нашої максимальної концентрації, максимальної нашої ініціативи, щоб саме Україна визначила справедливе закінчення цієї війни. Можемо вистояти, мусимо перемогти. Слава усім, хто б'ється і працює заради України і українців. Слава усім в світі, хто захищає справедливість. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Сміттєве звалище у середмісті Дніпра викликає не лише обурення дніпрян, а й несе серйозну загрозу довкіллю. Розкошують там щури та інші розповсюджувачі інфекційних хвороб. Подробиці у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Що ви знімаєте? Ми як щури тут ходять.
Розкажіть нам, будь ласка.
А що ж розказувати, коли ось щури, ось бачите, це ж все нарили щури, тут за мішками не видно. Ось щури ходять, прям ходять, не бігають, а ходять. Норки тут, ну зараз тут, коли десь тут, ну тут за мішками, тут їх купа, норки. У дворі прям ходять, ну ми боремось у дворі, а тут же ж я не можу.
І така урбаністична картина вимальовується у самісінькому центрі Дніпра, на вулиці Шевченка, 38. У місті, в якому прибирання одного кілометра сміття вартує мільйон гривень.
Кожен день бігають криси таких розмірів. Ми працюємо в контрабасі. Коли виходимо з роботи, теж криси прям лізуть на ноги. Тобто треба з цим щось робити, вирішувати.
Місцевих дивує вибірковий підхід до вивезення сміття.
Сміття вивозять, сьогодні вивозили, ну вони вивезли машини, а потім, що тут було, загрузили туди і уїхали.
Вони вигружали не...
Ні, отут вони зібрали, навантажили в баки і уїхали.
Та найцікавіше, що керманичі міста цапами-відбувайлами за такий смітник посеред Дніпра роблять місцевих мешканців. Із щурами їм також пропонують самостійно вирішувати питання, кажуть обурені містяни.
Міськрада присилає листи нам на ОСББ, що ми повинні отут наводити лад. А коли їм сказали про щурів, вони сказали, що це в приватному порядку, шукайте когось, хто вам виведе щурів. Але будинок не житловий, зруйнований майже. І тут ось щури ходять.
Пацюки тут оселилися, бо їм є звідки щодня годуватися. Зі сміттярки, яка утворилася через неспроможність вчасно вивезти сміття. Ми надіслали інформаційний запит до Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради з приводу антисанітарного стану території за адресою вулиця Шевченка, 38. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.
Як ми вже повідомляли, в області розпочали сівбу ранніх зернових. Однак хліборобам доводиться працювати у вкрай складних умовах. Серед озимини збиті російські ракети та безпілотники. На Дніпропетровщині вибухотехніки поліції знищують небезпечні знахідки. Нещодавно у полі поліцейські вибухотехнічної служби виявили бойові частини шахедів та ворожої ракети, які не здетонували. Ці елементи містять сотні кілограмів вибухівки та несуть для людей дуже велику небезпеку у разі неконтрольованого підриву. Поліцейські разом із надзвичайниками транспортували нерозірвані бойові частини на полігон та помістили у вирву. Потім контрольовано електричним засобом підриву знешкодили.
Увага! Вибух! В полі було виявлено бойову частину від БПЛА типу «Шахед», або, як називають, «Герань-2» Кацапи. Зараз будемо її забирати на знищення. Обережно. Увага! Вибух!
Дрони, аби нищити непрошених гостей на українській землі, прилади для виявлення ворожих засобів стеження і ті, що дозволять нашим воїнам бути непомітними і захищеними. А ще бронековдри, спеціальні плащі, оргтехніка, генератори. Все це було у запиті від бригад, які тримають найгарячіші рубежі, виконують надскладні задачі. І цей запит закрили лікарі одного з медзакладів області. Наголосили, це не допомога, а знак вдячності. Вчинок гідний поваги і наслідування. Дякую людям у білих халатах і тим, хто у пікселі. Справа кожного із вас – це боротьба за життя, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Черговий обстріл росіян обірвав життя 16-річного Назара. Він разом із братом приїхав на вихідні до батьків у село Придніпровське на Нікопольщині. Повертаючись із церковної служби, потрапили під ворожий обстріл. Брат загиблого, 22-річний Ярослав, отримав серйозні поранення від уламків снаряду. У важкому стані хлопця направили спочатку до лікувального закладу Нікополя та стабілізували для подальшого перевезення у Дніпро. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися із лікарями та постраждалим.
Чисельні переломи, вирваний плечовий суглоб та часткова ампутація стопи. Після російського терору у важкому стані юнака направили до провідної лікарні області.
Арт-обстріл. Снаряд розірвався поряд. Ярослав, йому 22 роки. Він побачив, що тіло брата розірвано на шматочки, без ознак життя. Він весь в пораненнях. Вже зроблено 6 операцій, 6 важких операцій для того, щоб зберегти кінцівки. Рани вкрай важкі, всі кістки перебиті, дуже багато переломів. І наші кращі хірурги, травматологи роблять все можливе, щоб уникнути ампутації.
У хворого дуже важка скелетна травма, дуже великі обширні дефекти м'яких тканин на стопі, на плечі та передпліччі. З м'якими тканинами ми працюємо, та дефекти кісток будуть також заміщатися. Ми будемо робити пластики дефектів з використанням сучасних технологій, біоскла та титанових виробів.
Наразі проведено два хірургічних втручання на передпліччі, два на плечовому суглобі та шість операцій на стопі. Лікарі зазначають, що відслідковується позитивна динаміка та свідчити про збереження ноги ще зарано.
Зараз нам дуже важливо в першу чергу зберегти кінцівку, відновити кровоток, іннервацію та почати заживляти рани. В першу чергу заживляються дефекти, після цього вже працюємо з кістками.
Це секунда була. Так, взрыв і все. Я на полу лежу, в крові весь. Брат за спиною був, не бачив його. І все.
Ви відчули біль одразу, нога, рука у вас зараз?
Не одразу. Спочатку я лежав, потім почала нога боліти. Подивився на руку, а вона роздроблена.
Кожного дня медики борються за життя, зруйновані російськими загарбниками. Ярославу ще доведеться пережити не одну операцію. Період реабілітації буде тривалим. Попереду встановлення титанових пластин та біоскла для лікування дефектів кісток та переломів. Сподіваємося, що хлопець одужає якомога швидше. Маргарита Кузьменко, Андрій Миронюк. Спеціально для D1.
Продовжуємо випуск. Молодіжна рада Кам'янського розширює команду. І з кожним роком кількість охочих долучитися до складу ради зростає. Відтепер разом з оновленим складом молодіжної ради в якості волонтерів будуть працювати ще 20 юних кам'янчан. Більше про подію знають мої колеги із Кам'янської студії телебачення «МісТБ».
У сесійній залі Кам'янської міської ради урочисто та під оплески присутніх отримують свої посвідчення із рук міського голови новообрані члени молодіжної ради міста. Це учні, студенти, представники громадських організацій, активні, розумні та свідомі молоді люди, які прагнуть розвиватися, впливати на процеси прийняття рішень та змінювати на краще життя у місті та країні.
Молодь завжди була, є і буде рушійною силою позитивних змін у будь-якому суспільстві, в будь-якій країні. В нашому місті живе дуже активна, дуже талановита молодь. Наша молодіжна рада – це представницький орган, який пов'язує нашу молодь з владою міста. Молодіжна рада існує вже 15 років. За ці 15 років в роботі молодіжної ради прийняли участь більше 3000 молодих людей.
Взагалі за останні 2 роки молодіжна рада близько 200 заходів провадила в нашому місті. Це різноманітні заходи. Це і освітні, і культурно-масові, волонтерські, і спортивні. Дійсно, ми підтримуємо різні верстви населення. У нас є член молодіжної ради і вимушені переселенці, дійсно ті люди, які знайшли прихисток в нашому місті. І завдяки саме плідній співпраці з міським головою, з міською владою ми маємо підтримку. Дуже вже скоро відкривається другий простір молодіжної ради, тобто ми розширюємося, нас стає більше.
Коли побачив в інстаграмі заявку, що можна вступити до лав молодіжної ради, і я дуже зрадів, бо це була моя дитяча мрія, тому що це круто, коли ми наче одна сім'я і ми робимо все найкраще для нашого місця. Я дуже вдячний, що мене прийняли, я пройшов співбесіду.
Я дуже рада, що в мене є така можливість приймати участь в громадському житті. Я допомагаю розвиватись нашому місту, так, допомагаю залучати молодь до різних заходів. Рада, що наше місто дає змогу показувати себе.
Дуже цьому раді, що дійсно на цього попит є, молодь хоче розвиватися, молодь не хоче сидіти просто вдома, а дійсно розуміє, що майбутнє за нами, навіть сьогодення, теперішнє за нами, повинні діяти саме тут і зараз.
Ірада Акімова, Максим Олещенко. Спеціально для D1.
Двоє школярок Дніпропетровщини стали переможницями всеукраїнського творчого конкурсу. Він присвячений Шевченківським дням. До конкурсу долучилися понад 600 дітей з нашої області. Спочатку відбирали учасників у школах, далі в містах, громадах і в області. 10 кращих робіт відправили до столиці. І вже там визначали переможців. Від Дніпропетровщини відзначили школярок із Кам'янського та Новомосковського районів. Серед них 17-річна Катерина Баглай із роботою «Пісня козака».
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами побачимося у прямому ефірі новин вже о 12-й годині. А зараз не перемикайтеся, адже незабаром мої колеги Марина Олексієнко та Стас Коновалов розпочнуть інформаційний марафон телеканалу D1 «Простір свободи». Долучайтесь. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті.
Вітаю, друзі! На телеканалі D1 коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, 12 березня. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтись за хмар, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 3 градусів морозу до 7 градусів тепла. Вітер південний до 2 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря від 4 градусів морозу до 6 градусів тепла. У Марганці хмарна погода буде триматись до самого вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ зі снігом. Температура повітря від 1 градусу морозу до 7 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом усього дня буде триматись хмарна погода. Удень очікується дрібний дощ, ввечері дощ зі снігом. Температура повітря коливатиметься від 2 градусів з позначкою мінус до 8 градусів тепла. Народний прогноз погоди. Говорили, що у цей день березень дорогу рушить, але в'язне у заметі, і тане, і мерзне. Якщо у цей день бував дощ, то очікували й мокрого літа, а якщо дув південний вітер і на вулиці була капель, то літо обіцяло бути теплим. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Ясних посмішок, гарного дня та мирного неба над головою.